Знову раптово розумні думки і рубрика про виховання. Тут будуть поради для кібербатька. Я от особисто виховую маленьку дівчинку. І так сталося, ну, що треба бути цікавим. Треба завжди бути цікавим для своїх дітей, інакше вони не будуть вас слухати. Ви можете там, ну, що вгодно, що завгодно їм розповідати, проте вони все там мимо ушей пропускають, якщо їм не цікаво. Я вимушений а, постійно дивувати там доньку якось, щоб вона взагалі слухала мене. Я от для себе обрав а, навчання в ігровій формі. Зараз є а, велика відстань між нами і неможливо там спілкуватися за телефоном. Діти не хочуть просто розмовляти з батьками довго. Ну, типу, як дела, а, що робиш там, покушала, шапку наділа і так далі. Ну, це вже застаріло, це бісить, а, як, ну, мабуть, бісило і вас у дитинстві. Тому я обрав собі грати в Майнкрафт з нею онлайн. І от саме через Майнкрафт ми спілкуємося. Я створив їй там Realm, це такий сервер, і в нас є свій всесвіт, мета-всесвіт, якщо бажаєте, де я їй розповідаю про те, що, ну, наприклад, якщо вона зробила там будинок, то той будинок, проект будинку, його можна продати, ну, тобто можна стати архітектором. Я там їй розповідаю про фізику. Як можна розповідати про фізику в Майнкрафті? Дивіться, ну, там, щоб скрафтити, наприклад, стекло, треба добути вугілля та пісок. А в реальному житті вугілля та пісок також можна перетворити в скло. І потім, коли ми зустрічаємося разом, я можу, наприклад, взяти трохи піска, взяти трохи там соди і розпалити багаття, і під тим багаттям я можу показати їй, що з соди та піска зробилося скло. Ну, тобто я підкріплюю знання, які вона отримала в ігровій формі, а в реальному житті. І то працює. І так через Майнкрафт, через той, ну, уявний мета-всесвіт можна пояснювати будь-що. А якщо ви не цікава тварюка, ну, яка там телефонує дитині тільки щоб, ну, напихати їй, там, сказати, там, слухайся маму, <laughs> ходи до школи та гарно вчися, ну, то нічого не вийде. Британці кажуть, не виховуйте своїх дітей, займіться власним вихованням, бо ваші діти все одно будуть повторювати за вами. І я от намагаюся завжди ввічливо спілкуватися з власною дитиною, завжди визнавати, коли я не правий, інколи спеціально створювати ситуації, коли я не правий, щоб дитина розвивала критичне мислення. Проте я помітив, що у батьків інколи відсутнє критичне мислення, інколи відсутні ідеї навіть, як погратися з дитиною. От тому ми запустимо окрему рубрику «Кібербатько», і це буде поради тільки для чоловіків, як там правильно гратися зі своїми <laughs> дітьми, щоб їм було цікаво. Бо, ну, guys, ми повинні виростити націю українців, яка буде відома у всьому світі, яка буде number one. Займіться вихованням власних дітей. Це кайф.